Усім привіт! З вами уже дванадцятий епізод подкасту «Щоб що», де ми шукаємо відповіді на різні питання. І шукаємо ми їх з нами, співведучими цього подкасту. Я Дар'я Дерябкіна, старша психологиня психологічного центру «Vydyh», психотерапевтка у напрямі гештальт, супервізорка навчальних проєктів для психологів, ну і маю надію, просто хороша людина.
І співведуча цього подкасту.
Та, точно, це, це я.
Угу. І я, Євгенія Кушмирук, психотерапевтка позитивної психотерапії, засновниця психологічного центру «Vydyh», супервізорка та авторка навчальних проєктів для психологів і не тільки, і теж співведуча цього подкасту.
І ми розпочинаємо чи продовжуємо. Сьогодні будемо говорити знову про стереотипи, про психологів, про психологічну практику, бо це, як виявилось, тема досить невичерпна.
Угу.
Ми, звісно, стараємось, але не думаю, що охопимо прям усі-усі стереотипи, тому якщо у вас є іще ідеї, просимо вас докинути їх у коментарях, а ми поки розглянемо те, що самі якось переживали на собі, те, що чули, те, що бачили. І перше, про що сьогодні поговоримо, це про стереотип, коли начебто от алкоголь, така собі чарочка, друзі. І це все, що потрібно для того, щоб покращити своє ментальне здоров'я. Коли ми йдемо з друзями, випиваємо, класно проводимо час і отримуємо типу такий собі сеанс психотерапії чи консультацію психолога. І потім нам нічого не треба далі з цим робити, в принципі. От що ти про це думаєш?
Ну, для мене цей стереотип має прям певне формулювання, та? Що пляшка – кращий психолог. І я це формулювання періодично бачу десь в коментарях, що ці всі психологи – це все, ну, єрунда, ось краще взяти пляшечку, зустрітися з друзями і, і все. І, і не придумувати. Або я це чую десь, або в консультаціях, що це можуть казати клієнтам, або десь бачу в контексті там якихось соціальних мереж. Ну, коротше, десь це досі для когось актуально. І, ну, я вважаю, що це стереотип, тому що, ну, це так не працює. Ну, давайте реально придивимося. Ну, що відбувається, коли ми зустрічаємося з друзями за пляшечкою? Ну, що відбувається? Ну, найчастіше людина розслабляється і може підняти якісь теми або обговорити питання, яке якось муляє, яке потребує уваги. Але чи дійсно воно вирішується? Чи дійсно ви приходите, ви приходите до якоїсь відповіді?
Найчастіше друзі можуть надати свій зворотній зв'язок і своє бачення, як вони вважають потрібним вчинити, що вони вважають вам потрібно зробити. Ну, і в принципі все. А де тут ви?
Ну, знаєш, ти так іще е, делікатно про це говориш. Я би це взагалі описала трошки в інших е, словах. В тому плані, що для мене це виглядає таким чином. Ну, от ви там зустрічаєтеся з друзями, і кожен навалює своє.
Угу.
І в цій такій собі какафонії до чогось прийти, до якихось висновків, до якихось рішень, насправді, ну, дуже важко або і навіть неможливо.
Угу.
Ну, що можливо в цій ситуації, це дійсно розслабитись з допомогою алкоголю, але ми тут не беремо до уваги, що алкоголь – це насправді ще й депресант, тобто він погіршує наше самопочуття.
Так.
Окей, в моменті, коли люди випивають, можливо, їм стає якось весело, прикольно, класно, але, по-перше, це так діє.
Це менш помітно може бути. Ну, просто.
Да, але коли уже етап похмілля наступає, то це, ну, типу, доволі часта історія, коли а, в нас підіймаються якісь такі думки, які би не підіймалися, якби ми не вживали алкоголь.
Угу.
Ну, типу, там все погано, голова болить, тіло болить, ну, тіло і так фізично фігово, а тут іще й думки доганяють.
Угу. Угу. Угу.
І, відповідно, елементарно можна не запам'ятати, про що ви там з друзями вчора говорили, по-перше. По-друге, ми так ще більше себе, ну, заганяємо.
Ну, тобто навіть якщо ви прийшли до якогось рішення, і навіть якщо ви прийшли до якогось прям плану, чітко сформульованого, є якась стратегія, то, ну, чи можемо ми на неї спиратися, якщо ця стратегія, цей план, він формується ось в такому стані, ну, не сильно реалістичним він може бути. Давай без якоїсь такої, да, демонізації. Ну, от, наприклад, всі ще знаходяться в адекватному стані. Да? Це дійсно, ну, якась така мінімальна доза алкоголю, це дійсно якісь такі напрацювання. Але наскільки, ну, все ж, ну, я не просто так звертаю увагу на реалістичність, тому що коли ми це робимо на сесії, якраз таки ми можемо, ну, зі сторони, так як ми не заангажовані і не включені в процеси, в яких знаходиться клієнт, ми можемо десь підсвітити ось, ось ці аспекти, які, ну, можуть в подальшому десь, ну, створити, ну, якісь кризи або потенційні проблеми через те, що вони звучать або виглядають не сильно якось спираючись на реальні можливості, на реальний контекст ситуації. Але коли ми з друзями, ну чи будемо ми в це прям ось так дотошно включатися? Ну от як друзі.
Ну, чи, чи прям от прийде мені подруга і скаже, от мені потрібно зробити те-то, те-то. Ну, ми поговоримо загально, я скажу свої думки. Але чи буду я з неї план сидіти розписувати? Ну, я не впевнена. Ну, я ж тут теж, ну, якби від, відпочиваю, якось відновлююсь. Ну, чи я зараз фантазую? І от прям всі сідають і розписують плани. Ну, я щось такої тенденції не помічала.
Я ще подумала, ти от кажеш плани, а я думаю, що, мабуть, під час е, якихось тусовок, вечірок, е, ну або просто посиденьок, єдиний план, який може сформуватися в голові, це, знаєш, типу, писати чи не писати колишньому чи колишній. Ну, типу, ну так уже якось історично склалось.
Ну, так. Ну, можливо, мій досвід обмежений особистим досвідом і досвідом клієнтів, але те, що я чую, на жаль, але, ну, частенько є ось цей момент знецінення. Та ладно, та може ти там не так зрозуміла, та ладно, та може, ну, якби там він, вона мала інше на увазі. Тобто мене, ну, там, клієнти розповідають, да, що вони там обговорювали, і у мене були, наприклад, випадки, коли після таких посиденьок ми прям, ну, розбирали детальніше реакцію друзів і їх зворотній зв'язок, і те, що це не поєднувалося з позицією клієнта там, чи клієнтки, і це фруструвало. І деякий з цих, ну, там, контекстів він був достатньо токсичним, і дуже багато було цього знецінення. Та, ну, всім так, ну, і мені так, ну, і, ну, і, ну, і ти, наче...
А комусь ще гірше, а от у мене.
Та, і наче відбувається таке, ну, якби непомітне знецінення або нівелювання якоїсь, ну, якогось питання або проблематики, яка дійсно турбує.
Ну, і мені здається, що в цьому випадку легше може ставати за рахунок того, що людина трошки виговорилась і дійсно якось, ну, під дією алкоголю підрозслабилась.
Угу.
І все. Але це, ну, не рішення на довготривалу перспективу.
І я думаю, що, в принципі, такий формат, ну, не про знецінення, та, але, ну, коли інша людина не вирішує за тебе твої проблеми, це абсолютно окей. Ну, ніхто не повинен цього робити. І я не впевнена, що очікування, що от я зараз піду поговорю з друзями і всі мої проблеми магічним чином перестануть бути такими, ну, теж не сильно, ну, вибачте, реалістичні, ну, якби. Але, ну, і не всі розуміють, що вони знецінюють. Дехто хоче так підтримати, і дехто вважає, що це підтримує. І не всі мають, ну, це прям так сильно усвідомлювати. Ну, в ідеальному світі було б, звісно, класно, але ми знаходимося, ну, в нашому. Тому мені здається, що тут е, очікування.
В принципі, на початку цієї ідеї, вони в першу чергу хибні.
Ну, знаєш, тут іще, я так думаю, та, що коли ми йдемо до друзів, нас можуть знецінювати. Але з іншої сторони, свідомо чи несвідомо, ми, ми ж можемо юзати друзів.
Так.
Ну, в якості якраз такого собі типу психолога, психотерапевта.
Угу.
Типу, ти сиди і послухай, типу, і слухай тільки мене.
Угу. Так.
Ну, типу, коли люди часто можуть не давати вставити слово в розмову, не давати поділитися чимось своїм. Бо дружба для мене – це про обмін. Типу, ми обмінюємось. Я щось говорю своє, ти щось говориш своє, ми щось обговорюємо. І тоді це класно і прикольно. А коли це може бути в односторонньому такому порядку, мало того, що, знову ж таки, це не допомога кваліфікованого спеціаліста, так і ще й може насправді межувати з таким от не зовсім доречною поведінкою, скажімо так.
Ну, мені здається, навіть може перерости в щось токсичне.
Угу.
Ну, от я, наприклад, приходжу до друзів і от кажу, мені там якось ось так, да? І всі мають просто поставити всі свої життя на паузу і включитися, і допомогти мені розв'язати мої задачі. А як у них справи? А я, що у них відбувається в їх житті, в їх контекстах? А якщо всім одночасно потрібна ця підтримка, а де ми візьмемо ресурс? Ну, це, мені здається, дуже пов'язано з ще однією такою хибною думкою, що ми можемо брати ресурс від інших людей. Це така, ну, небезпечна ілюзія, якщо ми розраховуємо на те, що от ми прийдемо, от нам погано, да, ми втомилися, або, там, в принципі, ми проходимо якийсь період. І от ми прийдемо, і інші люди, вони зараз якось на нас повпливають, і буде все нормально. Ну, у інших людей свої процеси, вони теж можуть бути втомлені. І якщо ми перекидуємо ось цю відповідальність за себе по факту на інших, ну, це не факт, що спрацює. Психолог, ну, виконує по факту свою роботу. Ми платимо психологу гроші не за те, що ось він тут нас вислуховує. Ні. В цьому процесі ховається дуже багато прихованих взагалі задач, деталей, які можуть організувати та надати ту саму підтримку, ту саму допомогу, яку потребує конкретний клієнт. Тому що це робота. Людина зараз не просто так нас вислуховує, людина працює свою роботу прямо зараз.
Ну і мені здається, коли ти говорила от про те, що ми приходимо і хтось начебто має надати нам ресурс, Мені це звучало, знаєш, як дитина, яка приходить до батьків.
Угу.
Ну і, відповідно, ми можемо свідомо чи несвідомо, знову ж таки, якось розраховувати на те, що нам, от ми прийдемо, нам дадуть. Ну, таке можливо в ідеалі, по факту, в батьківській сім'ї. Коли ми дитина, ми приходимо і нам дають. Інколи, звісно, нам дають не ресурс, а піздюлей, але, ну, це таке.
Ну, в, іде- в ідеалі. А в реальності все по-різному.
Так.
А в реальності може бути парентифікація, де ми вже стаємо батьками своїм батькам і не розраховуємо взагалі на таку дитячу позицію. І можемо цю дитячу позицію намагатися реалізувати десь в іншому місці. Але, ну, фантазую, що люди, які схильні до парентифікації, можуть вже дуже давно попрощатися взагалі з дитячою позицією і не дозволяти собі взагалі в ній знаходитися. Тому що все треба тягнути на собі, і батьки в тому числі.
Але потреба залишається.
Так, і якщо вона пригнічується і ніяк не легалізується, ну, навряд чи це буде сильно якось допоміжним.
Вистрілить десь невідомо де, але болючо.
Може.
Угу.
Ну, тому мені здається, що цей стереотип, він прям, ну, загрозливий, тому що він створює, ну, може створити напругу як в стосунках з друзями, і ось це якісь очікування, да, що мають якось допомогти. Як і, ну, вибачте, але певна романтизація, ну, взагалі, вживання алкоголю і якась така, ну, фантазія стосовно того, що ось це таке якийсь певний порятунок, певне розслаблення, це ж певна асоціація, це ж певна, такий певний крючок, певний гачок, да, який може тут бути. Ну, коротше, ну, тут прям дуже багато складових, які, на мою думку, ну, не факт, що мають позитивний вплив.
А це прямий вхід в залежність.
Ну, давай прям <laughs> не драматизувати прям так, але може формувати.
Я буду на цьому наполягати, що, ну, не існує безпечної дози алкоголю.
Ну, не хочеться просто лякати, але, ну, та, це, ти абсолютно права, та.
Крапка. Та, ну, я не говорю про те, що ні-ні-ні, не вживайте ніколи, все не можна. По-перше, хто я така, щоб вам заборонити? А по-друге, ну, ми дорослі свідомі люди і приймаємо самі рішення, що ми робимо із своїм тілом, із своїм здоров'ям і так далі. Але якщо дивитися на цей процес суто технічно, то да, це от може бути прямий вхід в залежність. Бо алкоголь стає якоюсь опорною фігурою, на яку ми так чи інакше спираємось. Полегшуємо свій біль, полегшуємо свій емоційний стан, якось розслабляємось, ну і так далі.
Ну, та. І е, хочеться нагадати, що у нас є конструктивні, деструктивні способи взагалі, ну, справляння якось цією реальністю, певні копінг-стратегії, які використовуються. І алкоголь ми відносимо до деструктивних, бо це певна втеча від реальності і певна, Ну, чому деструктивний? Тому що внаслідок вживання не вирішується питання, яке приводить до споживання. І до конструктивних ми відносимо ті, які якраз таки дають ресурс, натхнення, сили для того, щоб розв'язати якісь питання, знайти вихід з ситуації.
Угу.
Тому я думаю, що цей стереотип, він, ну, я ж кажу, прям загрозливий.
Угу. І ні, ніколи не замінить. Ну, не замінить, все, крапка.
Ну, і по факту цей стереотип підтримує ось цей момент перекладання відповідальності за наш стан. Або на алкоголь, або на інших людей, друзі, там, близькі родичі, неважливо. Тобто це не я маю якось, ну, вміти спиратися на себе, на свій досвід, використовувати свої знання, вибудовувати свою ідентичність дорослу. А я спираюся на інших, і інші мені якось там, ну, допоможуть. Ну, а якщо не допоможуть, а якщо будуть зайняті, а що тоді? Тому такий собі стереотип, але досі актуальний, на жаль.
Угу. Ну, і в здоровому якомусь варіанті опора на оточення, опора на друзів, вона присутня. Але коли, ну, це додаткова якась така підтримка, а не, ну, єдина ножка нашого стільця, на якому тримається наше життя.
Ну і, відповідно, ми не можемо спиратися виключно на те, що ми отримаємо ресурс від інших людей. Партнерів, друзів. Вони такі самі люди, їм теж потрібна підтримка, їм теж потрібні ресурси, і тому ми маємо нести відповідальність за це самостійно.
Угу.
І, на щастя, живемо в час, коли, ну, купа цих ресурсів у вільному доступі.
Так. Ну, і коли ми йдемо до психолога, це, ну, ти от говорила, та, про перекладання відповідальності. Тут навпаки, коли ми йдемо до психолога для того, щоб мати змогу взяти відповідальність за своє життя. Бо в процесі роботи у нас відповідальність п'ятдесят на п'ятдесят або сто на сто, як я люблю.
Угу.
Я як психологиня-психотерапевтка роблю все від мене залежне, і клієнт робить все від нього залежне.
Угу.
І тут у нас є оцей обмін. Да, він грошовий, да, він ресурсний і ще якийсь. Але це чесно. Психолог виконує свою роботу, як ти вже казала.
Угу.
Клієнт отримує щось для себе.
Так.
І для того, щоб психолог не навалював клієнту свої проблеми, у нього є особиста терапія, супервізія, всі інструменти в допомогу.
Саме так.
Да, а у друзів має бути здоровий обмін.
Так. Мені здається, що З цим стереотипом ми будемо, ну, зустрічатися ще дуже довго.
Ну, будемо лупати цю скалу.
Так, продовжуємо.
Отже, тут начебто розібрались. Я пропоную ще одну штуку обговорити. От уже говорили трошки про партнерів. Я от нещодавно буквально бачила, коли оформили вже в такий певний е, психологічний термін явище, яке було наявне, ну, не знаю, мені здається, усі роки, коли існувало людство.
Угу.
Значить, менкіпінг.
Угу.
Коли партнерка, жінка, стає таким психологом, психотерапевтом для свого партнера, ну, чоловіка. В даному випадку саме про ці гендерні ролі, тому пропоную в такому ракурсі обговорювати. Але мені здається, що це характерно і для гомосексуальних стосунків, коли хтось із партнерів, та, коли хтось із партнерів стає оцією опорою, підтримкою для іншого.
Я тільки хотіла сказати, так. Угу. Угу.
Ну, але вже так визначили, і якось так склалось стереотипно, та, що жінка начебто більш емпатична, більш емоційна, і вона має мало того, що нести відповідальність за сімейне вогнище, щось там іще робить, так і ще й емоційно тримати оцю погоду в домі.
Угу.
Що про це думаєш?
Ну, немає всього цього робити, але ж, ну, багато хто це робить, свідомо чи несвідомо обираючи цей процес, тому, ну, це для мене продовження першої теми, але для мене тут більше якраз таки, ну, стереотипово те, що ці очікування існують, а не те, що це явище існує. І тому що мені здається, я фантазую, що це явище може існувати як відповідь на ці очікування. Тобто ці очікування йдуть в першу чергу, і як відповідь на них, відповідно, з'являється і ось така підтримка.
Угу.
Але, відповідно, ну, на це є і опора. Тобто люди розраховують на те, що партнерка там, чи партнер, тобто що буде в стосунках така підтримка, яка вже буде переходити ось цю межу підтримки від партнера і буде переходити в намагання терапевтувати. Хоча, ну, це неможливо, але, ну, практика показує, що своя варіація відбувається.
Ну, знаєш, просто ще враховуючи те, що, ну, говорять про те, що в світі начебто зараз панує епідемія самотності.
Угу.
І більше того, я бачила статті, які говорять про те, що Начебто прям чоловічої самотності.
Угу.
І, відповідно, в той час, як, ну, жінки покладаються там на своїх друзів, родичів для емоційної підтримки, то чоловіки, ну, типу, особливо ті, у кого мало друзів, мало контакту, вони здебільшого якраз на партнерок покладаються. От я, знаєш, от про це прям думаю, бо звучить дуже правдиво, ще й враховуючи ці всі стереотипні заборони чоловікам на прояв емоцій, почуттів, на те, щоби бути слабким. І, відповідно, єдиною людиною, перед якою можливо, а можливо і ні, якось привідкрити оці всі шафи зі скелетами, це може бути партнерка. Ну, тут, мені здається, гендерними ролями прям сильно зумовлено. І тоді, відповідно, є оцей от менкіпінг, да, як догляд за чоловіком емоційний.
Мені так сумно від цього.
Угу. Це ще одна невидима робота.
Ну і з одного боку, ну, партнерські стосунки, вони ж для цього і створюються. Для того, щоб люди були разом, розділяли переживання. Але тут ми говоримо, ну, от воно мені звучить як прям обслуговування іншої людини собою.
І нерівномірне навантаження.
Угу. Тобто я маю відповідати за емоційний стан іншої людини. І ця людина не дитина, яка ще не може дати раду. І через мене вчиться це робити, як відбувається у родині, де є діти. Да? Дитина через призму батьків пізнає цей світ і, відповідно, вчиться реагувати на чинники цього світу. А доросла, самостійна людина перетворюється, ну, відповідно, в якийсь момент на дитинку, да, якій ось така підтримка, ну, не те, що потрібна, а обов'язково, і партнер чи партнерка в, ну, мусять це робити.
І з однієї сторони, знаєш, мені тут наче прям багато відчаю відчувається.
Угу. Угу.
Бо наче, якщо не партнерка, то хто?
Угу.
От це прям дуже болюча якась така штука. Іначе складно покластися на когось іще. Але тим не менш виходить, що в даній ситуації так чи інакше страждають обидві сторони.
Угу.
Можливо, навіть не усвідомлюючи, бо для жінки, ну, типу, це норма, це база, умовно. Для чоловіка, типу, це норма, це база. Він отримує свою емоційну підтримку. Жінка, можливо, отримує якісь там собі зірочки на <laughs> якусь ету,
Ну, свої бенефіти якісь. Угу. Так.
та, на якусь дошку пошани. От я така молодець. Якось ця взаємодія продовжується, але в якийсь момент частіше за все якраз жінка, ну, от щось ламається.
Там, можливо, людина втомлюється, можливо, ну, вона там потрапляє в депресивний епізод, і вона не може надавати вже цю підтримку. Або продовжує працювати на просто на вигорання таке, що звідти прям дуже важко піднятися.
Угу.
І тоді виникають питання: ой, а що случилось, а що сталося?
Угу.
Було ж все хорошо, а воно хорошо і не було. Ну, не було цього обміну. Була якась одностороння гра.
Або він був, знаєш, але, ну от, найчастіша історія, яку я чую, та, але ж він працює.
Угу.
От особливо там, де жінка або знаходиться в декретній відпустці, або за станом здоров'я не працює, або вони так разом вирішили, а потім чомусь це стає аргументом. Тобто вони разом вирішили, що вона має там займатися побутом, да, ну ось на, на прикладі такому загальновідомому, займатися побутом, виховувати дітей, опікуватися цими питаннями, а потім в якихось розмовах, ну, це раптом стає мінусом. І може з'являтися ось це бажання компенсувати, і тоді ця опіка, вона розповсюджується з дітей і на партнера.
Угу.
Ну, а може, безумовно, бути своя вигода якась з цього, безумовно. Але це все не про трансформації, це все не про зростання і не про усвідомлене життя. Це все про таку адаптацію до реальності. Да? Я можу ось тут отримати підтримку, і я її беру. Все. Тільки тут, бо тут безпечно.
Угу.
Ну і найчастіше, що я чула, коли у нас з'являлися такі контексти в зустрічах з нашими клієнтами, з моїми клієнтами, це було про відчуття потрібності, відчуття незамінності, яке може бути у людини, яка стає такою підтримкою. А там можуть бути свої страхи, ну, якби, да, чому це необхідно. Це може якось тішити самооцінку, це може, ну, надавати додаткової значущості цим стосункам, а може ці стосунки, на жаль, тільки на цьому і триматися.
І обслуговується страх покинутості. Якщо я перестану це робити, він або вона мене кинуть.
Угу. Ну і найчастіше це відбувається несвідомо, безумовно. Ну, як мінімум, починається з бажання підтримати, з бажання бути поруч, з бажання розділити, але, на жаль, може перетворюватися на таку форму, де, ну, це вже перестає бути бажанням, а стає обов'язком, який потрібно виконувати, як ти сказала, додатковою роботою.
Та, і ідея не в тому, щоби, ну, не робити один для одного цього. В такій більш приємній, в більш здоровій динаміці стосунків буває таке, ну, що один з партнерів зараз більш якось вразливо себе почуває, тоді інший партнер, на нього можна спертися, а потім вони міняються. І це окей, і це норма, це база. Але дійсно, коли це перетворюється от, от таку гру в одні ворота, це дуже важко. І в такому випадку, звичайно, я би говорила навіть про те, що, ну, типу, друзі можуть підтримати оці опори, та, які ми можемо собі наставити. Але і робота з психологом чи психотерапевтом теж буде не зайвою для обох сторін. І, відповідно, тоді якось легше і стосунки будувати, і домовлятися між собою, і класно проводити разом час. Ну що, що скажеш? Чи достатньо обговорили?
Та, мені, мені здається, достатньо, бо, ну, якщо так, ну, резюмувати, то для мене сьогоднішні теми дві якраз таки про перенесення відповідальності за свій стан або на друзів, або на партнерів, і тепер у цього є ще і, ну, визначення. Якщо до цього це просто існувало десятки років, то тепер ми приходимо до того, що це настільки розповсюджена історія, що ми вже створюємо визначення і вже працюємо з на-, з наслідками цього.
Угу.
Тому так.
Ну що, отже, начебто відповіді на питання знайдені. Дякуємо усім, хто дослухав нас аж сюди. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на нас на тій платформі, на якій ви нас слухаєте.
Угу.
І почуємось, виходить.
Пока-пока!
Пока-пока!